Жінки у білих халатах. Сьогодні на планеті відзначають Всесвітній день медичної сестри. Хоча фактично свято вже понад сто років, офіційно воно було засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят першому. Вперше ж службу милосердя було організовано під час Кримської війни. А Хмельницька обласна спілка медсестер цими днями відзначила десяту річницю заснування.
Медсестра – це очі незрячого та ноги скаліченого. Для багатьох хворих саме жінка у білому халаті стає основною підтримкою та другом під час одужання. У день свого професійного свята медпрацівники згадують, як вперше почали мріяти про фах медика.
Ще з дитинства мріяла допомагати людям, а медсестра – це та професія і та спеціальність, що допомагає. Це гуманна дуже спеціальність, це треба мати добро в характері, треба мати, хотіти, прагнути допомагати.
Для відновлення сил та хорошого настрою у хворого медична сестра, окрім обов'язкових процедур, має ще й продемонструвати психологічний підхід. Саме такі віддані працівники своєї справи заполонили зал Хмельницької філармонії.
До кожного хворого потрібен індивідуальний підхід. Насамперед, завжди потрібно підходити з усмішкою, тому що навіть саме усмішка є ліками від багатьох хвороб.
Обласна асоціація медичних сестер нещодавно відсвяткувала десятиріччя. Жінок, що обрали цю нелегку професію, на Хмельниччині налічується близько десяти тисяч. І особлива увага та подяка у ці дні тим, хто виконує свій обов'язок на сході країни.
Надавали допомогу як на передовій наші медсестри і фельдшера на передовій робили перев'язки, витягували хворих з поля бою. Працюють так і наші медсестри в шпиталях. В госпіталях це Артемівськ і в Харківській області.
Нещодавно з місць проведення бойових дій повернулося п'ятнадцять медичних сестер. Ще тридцять п'ять подолянок у білих халатах рятують життя бійцям у військових шпиталях на передовій.